Всім привіт! Хочу з вами поділитися цією моделлю шапочки, верніше моделлю маківки закриття, така гостренька в вигляді цибульки. Використовувала я резиночку 2х2, фабричний набірний край. Набирала я 128 петель плюс одна петелька 129 для замикання в круг. Ця кількість петель чудово підійде на розмір голови 54-58 см, буде гарно лежати. Пров'язала я до скорочень 28 см. До скорочень. З маківкою вже закінченою шапочка має 35 см. Загальна висота відворотика, я хотіла ширший, щоб у мене вийшов, я його ставлю на 9 см. Нагадую, шапочка до ВТО. Ну і приступимо до пояснення, як ми будемо робити ось такі чудові скорочення. Ще хотіла би сказати, що для даної шапочки я використовувала спиці 3,5 мм, як шкарпеткові, так і кругові на лісці 40 см. Збиваю нашу кількість 128 петельок на 4 рівних частини, тобто маркер початку ряду 32 петлі, другий маркер 32 петлі, третій маркер 32 петлі, четвертий маркер і так далі. Ще 32 петлі і маркер початку ряду. Переходимо до наших скорочень. І так, показую вам перший ряд наших скорочень. Пров'язуємо дві лицеві петелечки, одну виворітну. Наступну виворітну нам потрібно розвернути правою стіночку до нас спереду і пров'язуємо її разом з лицевою, однією лицевою з нахилом вправо. Тепер в'яжемо по малюночку, не дов'язуючи до маркера 7 петельок.
Дов'язали. Тепер нам необхідно лицеву розвернути правою стіночкою дозаду і пров'язати разом з виворітною петлею однею лицевою петлею з нахилом вліво. Пров'язали. Дов'язуємо наступних наших всі петельки по малюночку, перекидуємо наш маркер і повторюємо ще раз. Так, три рази ще раз показую, і далі в'яжете самостійно. Дві лицеві, одна виворітна. Виворітну розвертаємо правою стіночкою до нас і пров'язуємо разом з лицевою, однією лицевою з нахилом вправо. Тепер в'яжемо по малюночку, не дов'язуючи до маркера 7 петельок. Забагато. 2, 4, 6, 7. Є. Розвернули наші дві петельки, щоб вони були правими стінками дозаду, і пров'язуємо однією лицевою з нахилом вліво. Дов'язуємо до маркера по малюночку і повторюємо ще так двічі до маркера початку ряду. Це наш перший рядочок. Зустрінемося, буду показувати, як в другому робити скорочення. Другий ряд скорочень ми в'яжемо. Пров'язуємо дві лицеві петелечки. Наступну виворітну ми розвертаємо правою стінкою до нас і пров'язуємо з лицевою однією лицевою з нахилом вправо. Пров'язали. Тепер в'яжемо по малюночку, не дов'язуючи 6 петельок до наступного маркера.
Так, дов'язали. Тепер нам потрібно лицеву петелечку розвернути правою стінкою від нас і пров'язати разом з наступною виворітною однією лицевою з нахилом вліво. Пров'язали. В'яжемо до маркера 4 петлі наступні і переходимо в наступний сектор. Ще раз повторюю, це в нас другий рядочок і другий рядочок скорочень. В ньому ми пров'язуємо дві лицеві петлі. Наступну виворітну ми розвертаємо правою стіночкою до нас і пров'язуємо з лицевою разом однією лицевою з нахилом вправо. Скоротили. В'яжемо по малюнку, не дов'язуючи до наступного маркера 6 петель. Дов'язали. Наступну лицеву нашу петелечку ми розвертаємо правою стінкою дозаду і пров'язуємо наступною виворітною, підхоплюючи за задні стіночки дві разом з нахилом вліво. Пров'язали. В'яжемо по малюночку і робимо такі самі ж скорочення ще в наступних двох секторах. Зустрінемося в третьому рядочку. В третьому рядочку ми в'яжемо так скороченням. Пров'язуємо одну лицеву, наступні дві лицеві ми підхоплюємо і пров'язуємо однією лицевою з нахилом вправо. Пров'язали. Тепер в'яжемо до наступного маркера, не дов'язуючи 5 петельок.
Дов'язали. Тепер нам необхідно дві наступні лицеві розвернути правими стіночками від нас і пров'язати їх разом однією лицевою з нахилом вліво. Дов'язуємо 3 петельки до наступного маркера і повторюємо ще раз наші скорочення. В'яжемо одну лицеву, наступні дві лицеві ми в'яжемо разом однією лицевою з нахилом вправо. І тепер в'яжемо по малюночку, не дов'язуючи 5 петель до наступного маркера. Це у нас третій рядочок скорочень. Дов'язали, розвертаємо наступні дві петелечки лицеві правими стінками дозаду і пров'язуємо їх дві разом однією лицевою з нахилом вліво. Дов'язуємо по малюночку наші три петельки до маркера. І повторюємо такі скорочення ще два рази. Зустрінемося в четвертому ряді скорочень. Четвертий рядочок скорочень ми в'яжемо дві разом петелечки за передні стіночки однією лицевою з нахилом вправо. І в'яжемо до наступного маркера по малюночку, не дов'язуючи 4 петель. Розвертаємо наші дві лицеві правими стіночками дозаду і пров'язуємо їх за задні стіночки однією лицевою з нахилом вліво. Пров'язали, дов'язуємо дві виворітні петелечки, перекидуємо наш маркер. Ще раз покажу в четвертому ряді, як ми робимо скорочення. Пров'язуємо дві перших лицеві петелечки однією лицевою петлею разом з нахилом вправо. В'яжемо по малюночку, не дов'язуючи до наступного маркера 4 петелечки.
Дов'язали, розвертаємо наші дві лицеві правими стінками дозаду і пров'язуємо їх разом за задню стіночкою однією петлею лицевою з нахилом вліво. І дов'язуємо до маркера дві виворітні петлі. Повторюємо ще два рази ці скорочення. Дов'язали ми наш четвертий ряд скорочень. Ось як виглядають наші скорочення. І тепер ми з 5 по 8 ряд, тобто ще 4 рядочки, ми в'яжемо по малюночку резиночкою 2 на 2. Тут я зробила раз скорочення, з вами я зробила друге скорочення, ще я зроблю одне скорочення і покажу, як закривати маківку. Зустрінемося при закритті маківки. І так, на спицях я перейшла на шкарпеткові спиці. Залишилось в мене 32 петелечки. В останньому рядочку нам потрібно пров'язати всі петлі по дві лицеві. Я буду пров'язувати так, лицева пров'язали, наступні дві лицеві я розверну і пров'яжу за передні стінки. Так. Пров'язали, ой, зняли, знову ж таки дві разом, розвертаю, і в нас повинно залишитися по 16 петельок на спиці. Маркер знімемо. І так закриваємо нашу маківку. І так, відрізаємо нашу ниточку десь 15-20 см. Беремо голочку.
І акуратненько наших тих 16 петельок переносимо на голочку. Так, заховали кінчики. Ще я ниточку не обрізаю. Уже після ВТО ми обріжемо. Це у нас так виглядає виворітна сторона, а з лиця шапочка буде мати зовсім інакший вигляд. Отак. Так. Широкий комірець. Ось така чудова маківка буде з лиця. Мені залишається провести ВТО. Надіюся, вам ця маківка сподобається, і ви собі залюбки зв'яжете таку шапочку. До зустрічі! Дякую, що були на моєму каналі.